Толік, тебе хто з підвалу випустив?
Шо? Та ніхто мене не випускав, я сам ланцюг отгриз.
На вулиці уже весна, а ти сидиш в своїй кожанці. В нас нові курточки приїхали від Севенті. Може, час щось поміняти?
Це у мене ще дідова. Мене в неї в роддомі завернули. Можна сказати, в ній родився, в ній жонився, в ній і дітям своїм отдам.
Якість топ, легенька, з захистом плечей та ліктів. Вентиляція добре зроблена. Поміряй.
Ех, ладно, показуй, що там у тебе. Опачки! Ніштяк. І рукавички возьму. Горів сарай, гори і хата. Отже.
Ну ти подиви, який тепер шикарний мужчина.
Ну так. Це ж я. Так недовго ще й мотоцикл обновить. Що там до нас пливе з Японії? Ага. Не то. О! Мінімальний пробіг. Повний пакет документів. Треба забронірувати, поки всі, опа, не розібрали.